Отже, ми продовжуємо розділ вода. Вода. Формула води аш два о. За нормальних умов рідина, без кольору, без запаху, без блиску, гаряча в холодній воді розчиняється, тобто розчинна одна водній, густина для води рівна одиниці, теплопровідна, чиста вода електрику не проводить. Вода полярна речовина, тому всі полярні речовини в ній розчиняються, тобто ті, які складаються з катіонів, аніонів речовини, переважно будуть розчинятися у воді. Але в більшості речовини всі розчинні у воді. Ми з вами знаємо компоненти розчину, тобто, наприклад, ми знаємо, що таке суміш, з кількох компонентів складається от суміш, у нас ми вивчаємо це, давайте розчин. От компонентами розчину є розчинена речовина. Речовина. Таких речовин може бути двадцять мільйонів. А також розчинник. Це якраз наша вода. Вода. Тобто в воді переважно, як бачимо, розчиняється майже все. Або практично все. Отже, наприклад, якщо змішати п'ять грам соди та чотириста дев'яносто п'ять грам води, скільки тоді розчину буде це? Це в нас буде п'ятсот грам розчину. Відповідно до цього можуть виникати в нас задачі до таких розчинів. І в нас виникає ось таке як показник масова частка, масова частка розчиненої речовини. Не плутати з масовою часткою хімічного елементу, елемента, елементу в сполуці. Там дві різні формули. Отже, щодо масової частки розчиненої речовини, то масова частка розчиненої речовини, скорочено, буде дорівнювати масі розчиненої речовини, що ділиться на масу всього розчину, одну скорочену розчину. А якщо нам потрібно результат у відсотках, то домножаємо весь результат на сто відсотків. Домножимо не на сто, буде наш результат у відсотках. Отже, давайте подивимось, як ці задачі можна виконати. Яка масова частка соди, якщо До десяти грам соди додали чотириста дев'яносто грам води. У нас тут розчину немає. Розчин буде це коли соду змішають з водою, це буде разом тоді розчин. Поки у нас це розчинник вода і в нас сода це речовина. Отже, масова частка соди розчинної речовини в нас невідома. Але нам відомо, що маса соди, маса позначається М, у нас десять грам. І маса води, формулу ми знаємо аш два о, це чотириста дев'яносто грам. Отже, ми бачимо, що в нас немає розчину. Як ми можемо зробити? Маса розчину, або ми домовляємось, що маса розчину можемо, маса РНУ скорочено, буде дорівнювати це маса соди тут плюс маса води. Маса соди десять плюс чотириста дев'яносто грам води, це буде п'ятсот грам розчину. Тобто розчину у нас п'ятсот. А тоді, якщо у нас є формула маса розчинної речовини дорівнює масова частка розчинної речовини дорівнює маса розчинної речовини поділена на масу розчину. Нам потрібно саме розчину завжди шукати. Тобто у нас розчинна речовина тут сода це десять грам, і розчину у нас п'ятсот грам. десять поділити на п'ятсот, це у нас буде нуль цілих нуль два. А якщо в відсотках ви хочете, домножаємо на сто, це буде два відсотки. Ось така масова частка. Давайте подібно ж зробимо задачу. Яка масова частка цукру, якщо змішали триста грам води та триста грам цукру? Тут, хто розуміє математичні задачі, то зразу буде ясно. У нас немає розчину. А давайте зробимо задачу. Так, масова частка цукру нам невідома. Цукру ми не знаємо. Але нам дають масу води, аш два о формула, триста грам, і маса цукру. Маса цукру. У нас немає розчину. Маса цукру така ж сама, триста грам. У нас немає розчину, нам потрібно розчин, то маса розчину буде дорівнювати це маса води плюс маса цукру. Маса цукру.
Дорівнює маса води це триста плюс триста. Це буде шістсот грам, розчину буде шістсот. Отже, ми знаємо, що масова частка розчинної речовини буде дорівнювати маса цієї розчинної речовини поділена на масу розчину всього розчину. Це буде у нас маса розчинної речовини. Розчинна речовина – це цукор, бо розчинником є вода, а розчинна речовина – це інше. Тобто цукор тут буде у нас розчинна речовина. Цукру у нас триста і всього розчину шістсот. триста поділити на шістсот, це буде нуль цілих п'ять десятих. Якщо відсотки, це п'ятдесят відсотків. нуль цілих п'ять множимо на сто, це буде п'ятдесят відсотків. Давайте ми спробуємо трошки простішу задачу. Яка масова частка солі, якщо в двохсот грамах розчину містилось сорок грам солі. У нас розчин вже є. Нам не потрібно шукати розчин. І розчинна речовина у нас є. Тут простіша задача. Масова частка солі. Масова частка солі в нас невідома. Нам дають масу розчину. Масу розчину у нас двісті грам. Зразу розчин дають і масу солі. Маса солі сорок грам. Ми можемо зразу підставляти масову частку розчинної речовини шукати, адже у нас є маса розчинної речовини і у нас є маса розчину. Маса розчину. Маса розчинної речовини сорок грам, а маса розчину двісті грам. Отже, у нас це буде нуль цілих дві десятих, а якщо зробити в відсотках, це домножити на сто, і це буде двадцять відсотків. До речі, як ми готуємо розчин? Щоб приготувати розчин, нам потрібно відважити приготування розчину. Давайте. Приготування розчину. Відважити певну порцію речовини. На терезах відважимо. Відміряти певний об'єм води. Це ми можемо зробити мірним циліндром. Третє. Змішати речовину і воду в одній ємності, наприклад, в хімічній склянці, і перемішати скляною паличкою з гумовою наконечником. От тоді в нас вийде розчин. Таким чином ми можемо приготувати розчин. Щодо домашнього завдання, потрібно розв'язати задачу, яка масова частка цукру, якщо змішали вісімнадцять грам цукру та сто вісімдесят два грами води. Потрібно знайти масову частку за такими показниками. Тут немає розчину, вам потрібно спочатку утворити розчин, а потім підставити в формулу.